Мої дорогесенькі, бачу, що ви любите мене дивитися, бачу, що ви активні, що всі мої відео ви дивитеся уважно. І я розігрую новий подарунок. Цей подаруночок виграла моя підписниця, бо вона вгадала, як звати було маму діда Властелена, Ярина, і новою поштою відправляється завтра до неї у місто Ізюм. Будь гарненька, щаслива, хай твої всі бажання здійснюються. І так, а в нас новий розіграш. Ну, ви ж розумієте, я так уже не дуже, щоб уже мені було 18 років і 25, трошки старша. І хочу вам задати таке питання. Я займаюся своєю справою, допомагаю людям уже, ну, я вам скажу, із 16 років, ну, з 15 років я гадала. Ну, в мене є моя професія. Я працювала, і я добре колись працювала в цій професії. Зараз я теж ну, працюю, ну, допомагаю вже якби то чуть по-другому, по цій професії. Це така загадочка. А моя, звісно, основна діяльність приймати людей, допомагати, з'єднувати їхні долі. Гадаю, і гадаю добре, хто мене знає, бо я дивлюся на кожну людину 40 хвилин, а то й годину, дивлюся по 6-8 колодам карт, відео відправляю, Телеграм, Інстаграм, WhatsApp, Viber. В мене є два аккаунта: Ядюся, Ягуся, там, де я гадаю, Ядвіга Таролог, і Народна Відьма Ядвіга. Бути обов'язково моїм підписником, Інстаграм, Ютуб і два аккаунта. І тоді ви можете виграти цей чудесний, заговорений, оберіжний хрестик із моїми оберігами. Це на гроші, щоб у вас були маленькі, середні, здорові гроші. А це на вірність і на любов. Тут два оберіга. І так, таке питання. Яка в мене професія? Який інститут я закінчила? Хто надасть правильну відповідь, цей чудовий оберіг, і тут буде третій хрестик, уже третій вузлик з оберігом зав'язаний на ваше ім'я від зглазу. І так, який інститут я закінчила і яка в мене професія була в минулому? Мені дуже цікаво, як будуть відповідати. Пишіть під цим відео. Переможець обов'язково буде, бо я бачу, що ви мене любите, а я вас 10 разів більше люблю. Хай все буде добре. Я думаю, що переможець буде і дуже швидко.